Ми завжди все контролюємо. Жоден депутат не переможе нас у кнопкодавстві. Та що там кнопки, клавіші, сенсорні панелі чи навіть важелі. Наші пальці вміло впораються із будь-яким інтерфейсом. Ми ніколи не вдаримо у бруд фейсом, адже ми справжні ігронавти. Поїхали! Сьогодні у програмі: яке свинство влаштували розробники Angry Birds 2. Пентагон взяв на озброєння новітні технології – ігри.
Вже з 2008-го не було просто відбою від бажаючих вступити в ряди американської армії.
І як за допомоги ігор вербують та готують солдат майбутнього, дізнайся у фокусі. Усі чуперадла, яких ти валив у різних іграх, зібралися в одному шутері.
У нашій грі ви б'єтесь із зомбі, монстрами, роботами, демонами, муміями. І це тільки розігрів.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями шутеру «Зомбі, монстри, роботи». Йосип Кобзон, Мерлін Менсон чи Пол Маккартні, які зірки присвятили іграм пісню, довідайся у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Кубики бувають різні. У келиху, на животі, кубики Рубика і навіть такі, що підкорили світ. Кубики Майнкрафту. З цих кубиків можна скласти хоч зореліт, хоч Хогвартс, але сюжету при цьому у грі жодного. Це зовсім не завадило Майнкрафту багато разів потрапити до книги рекордів Гіннеса, зібрати армію у 70 мільйонів фанатів, а незабаром отримати голівудську екранізацію. А ні, стривайте, здається, фільм відміняється.
Термінові новини стосовно фільму по Minecraft. Легендарний Шон Леві, творець «Ночі в музеї» та «Живої сталі», над екранізацією більше не працює. Чувак сказав, що хоче написати сюжет у фільму в стилі комедії «Телепні» 85-го року випуску. А ми йому: ти що, з дуба впав, телепню? Ану чухрай звідсіля.
Та заміна режисеру Шону Леві знайшлася хутко, причому у Твіттері. Роб Макелехні, зірка серіалу «У Філадельфії завжди сонячно», написав розробникам: «Агов, чуваки, а давайте замутимо разом щось круте», і отримав крісло режисера.
У нас безліч ідей, як зробити кіно, що заткне за пояс Лего фільм. Поки не можу розкривати деталі про дати зйомок, акторський склад та сценарій. Скажу лише, що це буде не анімаційна стрічка, а художній фільм із живими акторами. Буде крутюнічка.
Поява нового амбіційного режисера для кіно по культовому Майнкрафту – це чудова новина для усіх ігронавтів. Шкода тільки невідомо, коли фільм вийде на екрани. А от про дати виходу кількох крутих ігор відомо усе, бо вони вже вийшли. Та чи варті вони уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».